Останній робочий день тижня маємо сьогодні 786-ту добу протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь новини, випуск «Наш час». Вітаю! Алея пам'яті у Кременчуці, гроші виділено, а що з облаштуванням? Про чергове волонтерське турне нашого журналіста закривавленими просторами Донеччини. СБУ продовжує запроторювати зрадників країни за ґрати. 15 років за статті для видання ворога отримав мешканець Полтавщини. За дорученням російської розвідки він створив більше 60 матеріалів. Подробиці у Бліц-новинах. До 15 років ув'язнення з конфіскацією майна засудили очільника громадської організації «Російська громада Полтавщини», визнавши винним у державній зраді та виправдовуванні збройної агресії РФ проти України. Про це повідомили СБУ та Офіс генпрокурора. З червня 2022 року так званий політичний експерт на замовлення російських медіа за грошову винагороду писав статті, в яких дискредитував керівництво України та ЗСУ, а також заперечував, зокрема, російські ракетні удари по торговельному центру у Кременчуці, багатоквартирному будинку у Дніпрі та енергооб'єктах Києва. За свою роботу отримав майже 250 тисяч гривень. Стартує кампанія з вакцинації диких тварин проти сказу. На території Полтавської області початок даного заходу заплановано у травні шляхом ручного розкладання принад з вакциною. Головне управління Держпродспоживслужби у Полтавській області звертається до громадян і наголошує, чіпати та переміщати принаду з вакциною не можна. На Полтавщині працюють рейдові бригади для боротьби з крадіжками електроенергії. Як повідомили у Полтаваобленерго, у всіх об'єднаних філіях та дільницях компанії за допомогою спеціальних технічних засобів слідкують за дотриманням вимог. Окрім того, для порушників зростає небезпека ураження струмом, адже вони використовують оголені дроти зі скрутками і ті, що знаходяться у доступних місцях. В Україні запрацювала телефонна єдина ветеранська лінія для надання консультацій та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та родин загиблих захисників і захисниць України. Вона є безоплатною та працює щодня з 8 до 20 години. З початку запровадження роботи телефонної лінії операторами зареєстровано понад 700 звернень. Найбільше щодо правової допомоги, охорони здоров'я, фінансової допомоги, отримання статусів учасника бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни, оформлення пільг для оплати житлово-комунальних послуг.
11,5 мільйонів гривень на облаштування алеї пам'яті. Саме таку суму зі стабілізаційного фонду громади було погоджено на засіданні виконкому 16 квітня. Рішення мають затвердити на сесії. Проте вже під час засідання профільної депутатської комісії віце-мер з питань будівництва Дмитро Кравченко повідомив журналістам, що питання складне і його слід коригувати, змінити назву і перекваліфікувати з капітального будівництва на влаштування.
Щоб дотриматись всіх вимог чинного законодавства, якщо йти туди по, скажімо, довгому шляху будівництва капітального, то ми будемо проект, кошторис, експертиза, і це клас наслідків та, в принципі, СС-3, але потім початок будівництва, введення в експлуатацію, ну, чесно кажучи, дурня. Зараз вивчаємо той самий опит Івано-Франківська. Ще граємось, ну, скажімо так, як правильно назвати, як правильно використати кошти, щоб не було потім негативних наслідків.
Місце розташування залишається незмінним у парку Слави навпроти міського палацу культури по обидва боки від пам'ятного знаку воїнам АТО обеліску Іловайськ. Відкриття алеї планують на День Незалежності. До інших тем. Після того, як Полтавський окружний адміністративний суд відмовив у позові батькам гімназії номер 29 і не забажав визнати протиправними дії міського голови в обмеженні права дітей на отримання освіти у рідному навчальному закладі, кременчужани подали апеляцію. Депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, який взяв на себе юридичний супровід цієї справи, повідомив нашим журналістам наступне.
Разом з батьківським колективом, це 200 учнів, власне, у яких є батьки, ми продовжуємо боротьбу за те, щоб діти могли повернутися у 29-ту гімназію і навчатися в стінах рідної школи. На превеликий жаль, Полтавський окружний адміністративний суд прийняв рішення не на користь батьків, не на користь батьківської спільноти і не на користь дітей. Чому не на користь дітей? Тому що батьки виступали позивачами в інтересах своїх малолітніх дітей. Суддя вважав, що права дітей на освіту не порушені, що доводи, представлені батьками в особі позивачів, вони є безпідставними, що територіальний принцип доступності навчального закладу не порушений, що міська рада, в принципі, має право приймати будь-які рішення. Разом з захисниками і батьківською спільнотою ми не погодились з цим рішенням, тому оскаржили його до другого апеляційного адміністративного суду в місті Харкові. І 15 квітня було відкрите апеляційне провадження за даною апеляційною скаргою. Були викладені усі обставини, які не були досліджені судом першої інстанції. Ба більше, суддя від самого початку демонстрував нерівне ставлення до учасників процесу і навіть зверхнє ставлення. Батьки не опускають рук, батьки не полишають. Ми сподіваємось на справедливе рішення Суду апеляційної інстанції, хоча були надрозчаровані таким рішенням Полтавського окружного адміністративного суду. І ми бачимо, до чого дійшла ситуація. Тобто в Кременчуці міський голова, тому що він був відповідачом в цій справі, міський голова, депутати, структурні підрозділи виконавчого комітету, з ким вони судяться? Вони судяться з дітьми.
Наш випуск триває. Завдяки їм друге життя отримали тисячі пухнастих безхатьків. Вони лікують поранених і невиліковних, ставлять на лапи, коли вже надії, здається, немає, і самовіддано працюють над зменшенням кількості покинутих та загублених тваринок у місті, попри спроби заплямувати репутацію невідомими. Далі мова піде про спецсервіс «Кременчук», куди наша знімальна група завітала у гості. Як живуть хвостаті, неприхована реальність на ваших телеекранах. Це жахи з інстаграму, а саме зі сторінки анонімів під нікнеймом «Адспецсервіс Кременчук». Вони роздмухують істерію навколо діяльності підприємства, зіштовхуючи лобами підписників і доводячи до сказу кременчужан. Якщо ви теж повірили, то навіть не сумнівайтеся, ви жертва ІПСО. Інакше цей песик на прізвисько Дідусь ніхто інший, як привид.
Він був на тих славнозвісних кадрах, зняли чомусь, як він кашляє, ніби він помирає в муках. Цьому песику вже дуже багато років. Він у нас живе вже роки два. Ми його знаємо давно. Він потрапляв до нас на лікування якось, потім ми його випустили, він потрапив під машину. На жаль, задню лапку врятувати не вдалося, довелося їм ампутувати. Але він на трьох лапках ходить чудово, він у нас живе настільки комфортно, наскільки це можливо.
Таких тварин, яких поховали за життя, у соцмережах чимало. А тим часом на території вздовж новеньких вольєрів прогулюються старенькі сліпі, про яких дбають вже не пригадати скільки років. У цьому вольєрі хвостаті, яким для того, щоб вийти на прогулянку, потрібен інвалідний візочок. І він завжди до їх послуг.
Вони собаки, ті, які, не дивлячись на свій дефект фізичний, вони все одно радіють життю, вони дуже лагідні, вони в нас, мабуть, найулюбленіші собаки, тому що їх найбільше шкода. От, вони в нас живуть і вони дуже щасливі, наскільки це можливо. Звичайно, в сім'ї було б краще, але ми розуміємо, що не кожна людина може взяти таку тварину.
Огонек. Поступил к нам 8 лет назад. Над ним издевались люди. У него нету двух задних лапок, они были отрублены. Хвост и уши. То есть какой-то злодей Так, знаете, это все отрубил.
Далі на нашому шляху операційна із пацієнтом. Як запевняють нас медики, жодних заборонених препаратів, як заявляли аноніми, на своїх хвостатих хворих вони не випробовують.
Ми комунальне підприємство, і всі препарати замовляються через систему Прозоро, всі сертифіковані в Україні. Ми навіть рідко коли можемо користуватися зарубіжними препаратами. Всі ці сертифікати є у нас, тобто, ну, це абсолютний наклеп.
Тваринки на повному пансіоні, каша і м'ясне двічі на день. Поки хтось чекає на смачненьке, у сусідній кімнаті тварина, в якої триває боротьба за життя.
Нам привезли собачку в субботу. ДТП. Переехала машина. У нее травма таза и переломана задняя лапа. От травм и повреждений у нее опущены все нижние, ну, все органы внутри. Но при всем этом мы ее моем салфеточками. И она еще кушает. Со шприца бульончик куриный. Я только покормила, она может. Она кушает.
Оминаючи гавкучу, але товариську компанію, йдемо далі слідами одного з моторошних відео. На цій локації спецсервівці завершують свою, як вони називають, скорботну місію. До обов'язків фахівців належить і підбір мертвих тварин по місту. Тих, хто потрапили у ДТП, тих, кого настигла смерть за віком чи через хворобу. Існує спеціальна процедура захоронення. Спочатку сортування, далі дорога на сміттєвий полігон.
Вот это наша бочка скорбная, куда мы складываем трупы. Видите, она небольшая. Вот, но мы стараемся тут не держать долго этих тела погибших животных. Потому вот здесь это снимали, эти страшные кадры. Вот она, эта бочка. Этот человек, который решил поглумиться над трупами, ее открыл. Вот, все видели, да, эти кадры, открытую бочку, там достал оттуда собак, положил красиво котов, вот, сделал красивый натюрморт. Я не знаю, что надо иметь в душе, чтобы этим заниматься. Собак развернул, собаки были вот этим полиэтиленом упакованы, вот эти все тела. Вот, но мы что знаем, как оно должно быть.
Фахівці не приховують, умови для утримання тваринок не найкращі, але у проєкті оновлення і будівництво вольєрів шлях тварини від вулиці до спецсервісу документують до найменших дрібниць.
Кожного дня до нас потрапляє приблизно десь до 15 заявок від різних людей. Переважно це заявки на лікування та стерилізацію. Але є і такі випадки, коли люди звертаються, що мертва тварина, теж ми виїжджаємо, або тварина потрапила в біду. Це теж важлива частина нашої роботи. Взагалі можна подивитися структуру заявок, які ми отримуємо. Ми ведемо таку статистику, тобто можна подивитися, що щодня от ті кадри, які там зображені, На цих всіх сторінках це мертві тварини, яких ми забираємо з вулиць міста. От. І, звичайно, ми не приховуємо, що тварини деякі в нас не виживають через те, що потрапляють в дуже важкому стані, як ми пишемо це в соцмережах, викладаємо фотографії. Тобто в той же день, коли тварина потрапила, вона реєструється в нас не тільки в журналі, також в електронній базі.
Ми не єдині гості сьогодні. Аби зрозуміти, де правда, а де брехня, до спецсервісу завітали волонтери.
Побачила в інтернеті статтю про те, що звинувачують спецсервіс у жорстокому поводженні з тваринами. Мене це обурило, я прийшла подивитись власно на свої очі, щоб знати, що тут відбувається. Ну, відбувається тут все добре. <laughs> Тваринки всі веселі, гарні, нагодовані. Ну, є ті, які хворіють, понятно, їх треба лікувати. І цим займаються.
На тлі того, що зараз відбувається в країні, подібні публікації – це надпідлість і ніщо інше, як ІПСО, підсумовують у спецсервісі. З приводу публікацій і звинувачень працівники спецсервісу звернулися до поліції і чекають на притягнення анонімів до відповідальності. На цьому у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40, а вже завтра о 19:45. Зустрінемось знову, щоб підбити інформаційні підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям.